Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Під час обробітку картоплі я помітив, що ніжкою для стоянки я цепляю картошку. Придивившись, я зрозумів, що це найнижче моє місце, і якби її підняти вище, цю планку, то було б значно краще. Підняти її вище проблематично, треба щось переробляти. Переробляти або саме кріплення, ось яке тут знаходиться, тобто точку кріплення. Це і потрібно, по ідеї, по ідеї підняти трошки вище. Або ось тут переробляти оцей рычаг. Ну, допустим, не хочеться мені нічого такого робити. Тут все так красиво зроблено. Я попробую підняти його вище по-іншому. Значить, я пішов таким способом. Ось зараз він стоїть у мене вже у новому положенні, а стояв десь майже отако стояв рычаг. І мотоблок, морда була опущена вниз до пуття. Цей рычаг стояв під великим кутом. Ну, і на що це впливало? Це впливало на оцей шлях, який він проходить, звідси сюди. Що я зробив? Я приварив сюди упор, для того, щоб рычаг стояв ближче. Як наслідок, я зможу отут його натягнути більше. Дивіться. Якщо не видно, тут, коротше, порядка трьох сантиметрів, два з половиною-три сантиметри ось тут. Я зараз спробую натягнути його трошки краще і побачимо, що вийде. Значить, я тут до упору, який ось тут є, приварив ще трубочку. Просто звичайну трубочку, кусочок трубочки. Ось. Для того, щоб тяга впиралася в нього. Получилося, що ножка моя вже впирається трошки вище. І як наслідок, можливо, буде вище під-, неможливо, буде точно вище підніматися. Зараз я тут натягну проволоку і побачимо, що вийде. Ну ось після того, як я підняв, можете побачити, що стояночна ця нога піднялася трошки вище. І кліренс, так званий, в мене збільшився. Для більшого ефекту, мабуть, потрібно все-таки переварювати вухо кріплення. Потрібно його переварювати Трошки вище. Да, переварю трошки вище, тоді можна буде підняти його ще вище. І практично аж за подліцо. Так що такі діла. Так мотоблок стоїть досить таки стійко і цілком нормально. Таке питання, ви щось бачите під мотоблоком? А що повинні бачити? Зараз покажу. Я зробив, щоб ножка убиралася повністю і не заважала мені. Чого я так зробив? Тому що якось даючи назад, ножка зацепилася за корягу. І там були проблеми, коротше. І чуть в другу сторону цю ручку вирвало. А так нічого страшного не буде. Ось така штука. Такого результату я досяг двома способами. Перший спосіб — це трубочка. Ось оця трубочка. Я додатково її приварив, щоб зменшити хід упорного колеса. І другий спосіб — це ось зварив додаткове вухо. Ось оце додаткове вухо. Для того, щоб вцепити ближче до осі саму цю тягу. Значить, я не знав, наскільки мені прийдеться, тому зразу зробив отаку ось декілька штук. Отворив, приварив, щоб один раз приварити і все. Ну от, як оказалося, треба всього-навсього, дивіться, ось геть чуть-чуть. Тобто достатньо на якийсь сантиметр ближче, два. І у нас вже тяга, зменшення її, по-перше, дозволяє при тому ході ручки повністю ховати Упорну ножку в ось так. О, повністю вона ховається. І все. І красота. Так що, надіюся, це відео буде комусь корисним. Може, хтось ще раз так таке захоче зробити. Не знаю, мені подобається, що ножка не виглядає і нікому не буде заважати. Трошки він грязненький, косив сьогодні цілий день, ну, цілий півдня. Так що все, до побачення. До нових зустрічей.